День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі меблігрою. Пропоную вашій увазі диван «Монтану» від українського виробника торговельної марки Удлайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 см. У глибину по бульці диван займає 98 см. На бульцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ДСП колір ВМГ. У бульцях є великі та місткі ніші для зберігання білизни. До комплекту дивану входить три великі подушки. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видгаємо його уперед. У дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни, штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири. Залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану 1,47 см на 1,94 см. Наповнення дивану пружинний блок, повість, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір, можливо, у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі, папа.